Привіт, Ютуб! З вами канал Агрозатишок, і сьогодні відео піде про нашу теплицю. Нарешті вона у нас встановлена. Це відео, мабуть, формувалося на протязі 3 місяців. І нарешті ми можемо показати, що ми зробили. Зараз поетапно вам покажу, що, як, з ким робили. Видно, що наша теплиця не професіональна, скажімо так, вона любительська, з полікарбонату, вона не з скла, як зараз роблять теплиці різні. Звичайна плівка, з якої капає на голову <laughs> конденсат. Саморобна буржуйка, яку робив чоловік. І поїхали, все покажемо, все розкажемо, що робили, як робили, які помилки, як виправляли. Поїхали! Перші хвилини нашої накритої теплиці. Вже починає нагріватися плівка, треба її ще підтягувати. Вже такий запах тепличний з'являється. Сонечко сьогодні і погода гарна. Дякуємо Богу за те, що така можливість у нас сьогодні натягти тепличку. Вже починає потіти. Тут, до речі, вже дуже тепло. Ще трошки. Наша тепличка буде зелена. Перше затопили в теплиці. Пробуємо розтопити, але щось сильно димить. Зараз будемо виправляти помилку. Ще не дуже впевнені, в чому проблема, але будемо зараз пробувати. Хочу вам показати малу шкодницю, яка сьогодні зробила ось таку красу в стіні. Сапкою. Так то кажуть, не без потерь. Тестуємо і далі опалення. Все одно димить. Трохи вам розкажу. Значить, це у нас звичайні стовпчики, це акація, верба і дошки. Дошки 4-метрові.
Все купувалося. Коротше, замість стики труб можна заізолювати, щоб не диміло. Азбестом ми вирішили трошки зекономити, якщо є з чого, чому б і ні. Це звичайна фольга, яку ми використовували в тепличках, міні-тепличках з бананок для того, щоб стримати тепло у теплички. А ось таку штучку, це у нас капля, наша стара капля з полуниці і з малини. Ми її зробили таким чином, протягнули по всій теплиці, для того, щоб трималася плівка, щоб якщо буде сніг або дощ, вона не бралась капюшонами. Загальна довжина теплиці 18 метрів, ширина 6 чи 8. Треба спитати у чоловіка, не пам'ятаю. Коротше, кожен прольот по 2 метри. Бачите, трошки на сонечки нагрілася плівка, взялося з брижом. Треба буде натягнути плівочку і трохи втрамбувати. Земля прогрівається коло буржуйки. Перші бур'яни. А потім ми вирішили трошки зробити, обхитрити. Натягнули плівку на бочини, окрему плівку взагалі. І ось так зробили на даний момент, тому що рулон у нас 25 метрів. І ми вирішили все ж таки спробувати трошки збільшити теплицю до стежки. Тут у нас стежка, тут ще якраз десь 3-4 метри. Тому ми вирішили не обрізати її, просто скрутили. Трохи по свободі доставимо ще стовпчики і тоді натягнемо. Краса. Ну і перші грядки в нашій теплиці. Невеликі, на один прольот, 2 метра, 7 штучок для редиски. Хочемо посадити редиску. Проблему в задимленні в теплиці вирішили. Прийшлося прибрати ось такий шматочок труб для того, щоб не було задимлення. Так як труби малого діаметру, не хватало тяги і дим ішов всередину. Тому ми трохи зменшили довжину труб і таким чином ми змогли прибрати задимлення у теплиці. Ось так виглядає наша малесенька грядка редиски. Перша грядка, яку ми висадили в нашій теплиці. Сподіваємося, що все буде гарненько сходити. Ми будемо тут час від часу протоплювати, тому що потрібно, щоб прогрівався наш ґрунт. Ну і росла наша редиска. На дворі гарна погода, трошки відтав ґрунт, і ми вирішили продовжити нашу теплицю. Зробили діагональ.
Крайні стовпчики ще всередину. І у нас, як виявляється, буде виноград усередині теплиці. На годиннику вже 6 вечора. На вулиці темно, але ми нарешті її доробили. Зараз підтягуємо. І так як замерз уже ґрунт, немає як її прикопати. Тому лайфхак. Беремо стовпчик і замотуємо плівку в нього. Ось так ми її продовжили. І майже вона готова. Залишилося трошечки ще доробити. Ось тут обкопати її. Вона вже натяглася гарно. І можна вже потихеньку починати там працювати. Натягувати шпалеру, готувати, перекопати землю. Так що вийшла ось така у нас гарненька тепличка. А загальна її довжина вийшла десь 23,5 метра і ширина 8. Так що ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал і залишайтеся з нами. Дякую всім за перегляди.